Була заблокована машина. Я підійшов до вас і попросив, шановні, є пра... Секундочку, є працівники міліції, вони роблять свою роботу. Я ще не спів до райдя, до райуправління підійти, коли вже в інтернеті ви все розкладаєте, понімаєте, це піар. Значить, да, є порушення з боку тих, хто були. Сьогодні викликали, допитали, ніяких репресій нема. Бабушка, нікого не закривали, наручники нікому не одягали. Як хочете одіти, там є учебний, біжіть, купіть і найодіньте. Що ви мені руки даєте?
Випустіть хлопців, а мене
Нікого не затримували, я докладую вам. Кого затримали? От депутати стоять. Затримали когось по цій справі? Затримали когось по цій справі? По, по, по поводу сім годин розказую. Со- розказую. Дівчина на дванадцять тридцять була запрошена на допит. Запізнилася е, вона на одну годину. Прийшла в тринадцять тридцять. Я
Вон вона є тут, ця дівчина.
значить, розказую, розказую, прийшла в тринадцять тридцять. Давайте.
Аня, підійди ближче, будь ласка, Аня, підійди ближче.
Адвокат вів себе неправильно, некоректно, понімаєте, переривав слідчу.
Адвокат неадекватний.
Ви мене, ви мене слухайте, я прошу.
Давайте дослухаємо. Відеозапис.
Значить, переривав декілька разів. Е, вас звуть як? Аня. Аня сказала погано, визвали швидку допомогу, так? Приїхали лікарі, вони не заперечили проти допиту, ви сказали, ви сказали, слідча питала їх, ви сказали, Аня, ви сказали, заберіть відеотехніку і допитуйте.
Пане генерале, можна запитатися одне запитання? Чому, чому коли вона зняла штани, її знімали на відеокамеру?
Дальше. Чекайте, чекайте, чекайте. Що ви кажете?
Коли вона зняла штани, коли її укол кололи, знімали це на відеокамеру ваші працівники і з усмішкою.
Поха. Поха, та ніхто не знімав, вона вам каже.
А вон каже, каже людина.
Поха, ну ви провокатор.
Ні, я не провокатор.
Ну як ви таке можете сказати? Ну от бачите, жінка каже, не знімала, він каже, знімала. От там істина. Дальше, дальше. Давайте я скажу, потім ви біля мене станете, Аня. Правильно, бабушка. Дальше, дивіться, яка ситуація. В п'ятнадцять п'ятдесят закінчили допит. Адвокат Величко ознайомився матеріали до вісімнадцяти, до сімнадцяти п'ятдесяти. вісімнадцять нуль нуль Аня перетнула пороги У В Д этого, райвідділу і написала заяв, жалоб нема. Так було чи ні, Аню? А як?
Я заявляю, що ні.
Кажіть як.
Жалоб нема. Насчет жалоб.
Аню, дайте мікрофон їй, вони почують люди. Я хочу, щоб правда тут була. Громада зібрала, значить правда.
На рахунок немає жалоб.
Далі.
Слово немає, я не писала. Це я заявляю зараз.
Добре, питань нема, домовились.
Це перше. По-друге, біля відділку я провела з одинадцятої години. Яким чином на дванадцять тридцять мене запросили, будь ласка, розкажіть мені.
Ну, виписана була повістка, я от зараз розбирався з цими речами.
А де повістка? Покажи.
Коріша, покажіть коріша повістку.
Ні, ну я що, носив ці повістки з собою буду, у мене їх тисячі. Я сьогодні тільки...
В неї є повістка, пише на одинадцяту.
Ні, ні, так чекайте. Сьогодні, наприклад, і по грабежах, і по розбоях людей викликали. Я ж не можу всі повістки з собою носити. Давай.
Е, Хорошо, чому ви тоді доказуєте, що мене викликали на дванадцять тридцять?
Ну, е, Аня, я е, визивав до себе слідчих, послухайте мене.
Людей це ви знаєте?
Якщо там є порушення з боку слідчої, повірте мені, завтра на вечір я вас запрошу і слідчу покараю, я покараю, якщо вона поступила неправильно.
Уточнюючи питання, ви запрошували мене в неділю до себе.